Якщо ви шукаєте справжню казку серед німецьких лісів, зупиніться. Перед вами замок Ліхтенштайн. Його знищували, його відбудовували, ним захоплювалися. Ну і, звісно ж, не обійшлося без магії і мрії. Бо хіба може бути справжня казка без цих двох? Хоча й сама історія цього місця не менш захоплива, аніж його вигляд. Ви готові? Тоді рушаймо.
Усе почалось з чарів, але для тих часів це було звичним. Чарами називали усе незбагненне.
Легенда розповідає, що скеля, на якій стоїть замок, має особливу силу. Її назва Ліхтенштайн, перекладається як сяючий камінь. Кажуть, на світанку вона вловлює проміння сонця і відбиває їх так, що здається, скеля світиться зсередини. У середньовіччі це вважалося магією. Люди вірили, що сяйво охороняє скелю від усякого зла.
Так виникла вона, перша фортеця, десь у дванадцятому столітті, коли Швабський Альб був краєм, де сила важила більше, ніж слово.
На стрімкому виступі над джерелом річки Ехац з'явилася твердиня, міцна, як сама земля. Її теж назвали Ліхтенштайн, надіючись, що сяйво збереже не лише скелю, а й фортецю.
Взагалі, замок Ліхтенштайн має три історії. Перша історія ось тут, на цьому місці. Саме тут і було зведено першу твердиню. Історія сучасного Ліхтенштайну розпочнеться за п'ятсот метрів звідси. Але почалось усе тут.
Тут оселилася родина, що служила могутнім графам. Спочатку Альхамом, а згодом графам Вюртемберзьким. Пани Ліхтенштайни, горді й непохитні, дивилися на долини з висоти, тримаючи мечі на поготові.
Взагалі існує два середньовіччя паралельно. Перше – історичне, друге – романтичне. Історичне середньовіччя – це контент точно з позначкою не для слабодухих.
Тут війна була частиною повсякденності, а смерть частіше важливішою за саме життя. Про середньовічні тортури можна писати як про епопею жорстокості. І, звісно, не йшлося там ані про кохання, ані про дружбу, принаймні у тому вигляді, який ми собі уявляємо.
Є і друге середньовіччя – романтичне.
В ньому головну роль грає лицар, уособлення честі, відваги і благородства. Кохання тут здатне змінювати хід історії, а дружба нерозривна і вічна. Таке середньовіччя – це світ ідеалів, які хочеться полюбити, хоча й розумієш, що вони вигадка.
Цей світ створили романтики. Найвідоміший із них – це Олександр Дюма. Він перетворив середньовіччя на культ, а придворне життя на блискучу виставу. Але, як на мене, він занадто його відполірував. Тільки що справжнього майже не видно, як портрет під безкінечним шаром фільтрів.
Але повернемось до дванадцятого століття.
Мир у ті часи був рідкістю. Вільне імперське місто Ройтлінген, що лежало неподалік, ненавиділо Ліхтенштайнів. Ройтлінгенці, як і багато інших вільних міст того часу, прагнули незалежності від імперської влади та родини феодалів, що домінували навколо. Їхня ворожнеча була глибокою, як сама долина Ехац, і кривавою, як війни тих часів. Ройтлінгенці бачили у замку загрозу своїй свободі, а Ліхтенштайні у місті – виклик своїй владі.
Саме тому бойові сутички стали частиною життя замку. Його стіни, товсті й холодні, витримували натиск, а пани Ліхтенштайни тримали оборону, знаючи, що скеля їх найкращий союзник.
Але ворожнеча з Ройтлінгеном була лише початком. У тринадцятому столітті Європа полихала від конфліктів, і Ліхтенштайн опинився у самому центрі бурі. Імперська громадська війна тисяча триста одинадцятого року стала першим ударом долі.
Тоді гармати ще не були винаді.
Але требушети вже кидали кам'яні ядра. І ось, вогонь пожирає дерев'яні перекриття, дим здіймається над скелею, а крики захисників тонуть у хаосі.
Ліхтенштайн падає. І все, що лишається від його могутності, це лише ось ці всі обгорілі камені. Цей момент став переломним в його історії. Замок, що колись був символом могутності, тепер лежав у руїнах.
Та пани Ліхтенштайни не здаються. Вони повертаються, щоб відбудувати свій дім. Але Ройтлінген завжди на поготові. Наприкінці чотирнадцятого століття місто задає остаточного удару. Цього разу від замку не лишається нічого, крім руїн, порослих травою. Скеля мовчить, а долина Ехац шепоче. Це кінець. Але чи справді?
А ви знали, у кожного поважаючого себе замку є щонайменше три легенди. Такий собі мінімальний набір, як три кити, на якому тримається його вічна слава. І поки легенда жива, живий і сам замок. Навіть якщо від нього лишаються самі руїни. Мінімальний набір виглядає так: привид, скарб, трагічне кохання. У Ліхтенштейну, наприклад, все як треба.
Історія чотирнадцятого століття породила тут легенду про захований скарб. І це не дивно. Після стількох руйнувань можна було загубити не лише золото, а й здоровий глузд разом із фамільними гербами.
Чому така ідея прижилася? Бо ідея швидкого збагачення стара, як цей світ. Сьогодні це крипта і біржі, а тоді печери під зруйнованими замками. Сьогоднішні і тогочасні шукачі мають щось спільне. Це стратегію та послідовників. Можливо, і про сьогоднішніх трейдерів через кілька століть теж не одну легенду складуть.
Після руйнувань Ліхтенштейн лежав у попелі, мов забутий воїн, що чекає на свій останній бій. Скеля, колись горда, стала притулком для вітру й воронів, а долина Ехац шепотіла про його втрачену славу.
Але пани Ліхтенштайни не могли змиритися з поразкою. У тисяча триста дев'яностому році вони повернулися, щоб відродити свій дім. Це була епоха відродження, коли нові ідеї змішувалися з давніми традиціями. Цього разу вони обрали нове місце за п'ятсот метрів від старих стін, там, де сьогодні стоїть сучасний замок. Новий Ліхтенштайн став шедевром пізнього середньовіччя. Його мури, товсті й неприступні, виростали із скелі. Жоден ворог не міг пробити ці підземні укріплення. Вежі, високі й гострі, пильно стежили за долиною.
Саме ці часи породили ще одну легенду, якою і досі лякають малечу. Легенда про лицаря, останнього захисника вежі. Кажуть, він і досі блукає у тумані, хоче завершити те, що почав. Та мені особисто здається, що за стільки століть вже можна було і забути, що шукаєш.
Але і ця слава тривала недовго. У тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році замок втратив статус герцогської резиденції. Герцоги Вюртемберзькі обрали нові палаци у долинах. Без їхньої підтримки Ліхтенштайн почав занепадати. Мури тріскалися, дахи протікали, а селяни з навколишніх сіл потроху розбирали камні для своїх хат.
А ось тут було б ідеально розказати прекрасну історію про трагічне кохання. Але Ліхтенштайн її немає. Щось романтики, натхненні Шекспіром та його трагедією Ромео та Джульєта, не допрацювали. Шкода. Але не спішіть засмучуватися, бо в гру вступає герцог Вільгельм фон Вюртемберг, романтик, колекціонер та великий шанувальник минулого. І ось він збудує ось цей замок, який вартий не однієї історії про кохання.
У тисяча вісімсот тридцять сьомому році він вступив на скелю Ліхтенштайн із мрією у серці. Йому було потрібне не просто нове приміщення, а місце, де оживе дух середньовіччя, і де його унікальна колекція зброї, гобеленів та старожитностей отримує гідну домівку.
А зараз я вам покажу, як натхнення, творчість та мрію не мають кордонів. І як, на відміну від жаги до влади чи війни, ці три сили зможуть збудувати казку серед буденності.
Усе почалося з книги. Колись жив надзвичайно талановитий письменник Вільгельм Гауф. Він, у свою чергу, надихнувся не менш видатним Вальтером Скоттом, що став відомий у всьому світі завдяки своїм історичним романам. Гауф прагнув створити німецький аналог, щось, що оживило б власну історію та культуру. Так з'явився роман «Ліхтенштайн», опублікований у тисяча вісімсот двадцять шостому році.
У ньому йшлося про часи герцога Уіріха Вюртемберзького. І замок Ліхтенштайн був описаний так детально, що став не просто декорацією, а ніби кресленням, зробленим не лінією, а словом. Цей образ запав у душу герцогу Вільгельму. Він надихнувся не стільки історією свого далекого предка, скільки самим замком, вигаданим, але таким живим, ніби він уже стояв серед скель і вітру. Ліхтенштайн став мрією.
Звісно, герцог оглянув десятки замків Швабського Альпу, але вони всі були або занадто зруйнованими, або занадто великими, або просто не такими. Бо в його серці вже був образ, той, який він побачив на сторінках Вільгельма Гауфа. Ціна питання – сім з половиною тисяч гульденів. Саме стільки Вільгельм заплатив за ось цей маєток. Якщо перерахувати на сучасні гроші, то це десь чотириста тисяч євро. Всього-навсього.
Та навіть найпрекрасніша мрія не здійснюється сама по собі. Її треба збудувати камень за каменем. І саме так вирішив герцог Вільгельм. Ліхтенштайн має ожити, стати відкритим, живим та справжнім. Але перші проекти не надихали. Вони були занадто холодними, надто класичними. Герцог шукав не креслення, а відчуття. І знайшов його у Нюрнберзі, у майстра неоготики Карла Олександра Гейделофа. Той наче відгадав мрію герцога – вежі, еркери, стрільчаті вікна. Замок із духом середньовіччя, але новий. Та Гайделоф не міг бути тут постійно, тому в гру вступив Йоганн Георг Рупп. Він керував будівництвом, адаптуючи проекти до складного скеляного рельєфу і втілював кожну деталь із точністю. А герцог? Він був не лише замовником, він був співавтором. Вносив ідеї, наполягав, щоб залишити старий цоколь, як місток між минулим та новим. Будівництво тривало два роки, і в кінцевому підсумку Ліхтенштайн перетворився на справжню перлину швабського Альпу. Новий замок, хоча й невеликий за розмірами, вражає своєю красою. Високі вежі, зубчаті стіни, вікна з готичними арками. Всередині граф розмістив свої колекції – зброю, картини, гобелени, які збирав протягом свого життя.
Замок Ліхтенштайн у дев'ятнадцятому столітті одразу став символом романтизму. Натхненний романом Вільгельма Гауфа, герцог Вільгельм Вюртемберг одразу створив місце, в якому кожен відвідувач відчуває подих середньовіччя.
І це вдалося. Під час будівництва сюди тягнулися мандрівники. Замок вабив своєю атмосферою та виглядом. Згідно з угоди купівлі, герцог мав відкрити двері для пристойних відвідувачів. І робив це охоче.
Вже в тисяча вісімсот сорокових роках тут милувалися готичними вежами, вдивлялися в долину Ехац і фотографували пейзажі, які й досі здаються створеними як із казки.
Особисто для мене кожен замок – це своєрідний діалог із минулим, бо кожна історія може чомусь навчити. Її не треба любити або ненавидіти, її треба знати.
Однак шлях Ліхтенштайна до сьогодні не був легкий. Скеля, на якій він стоїть, виявилася вразливою до ерозії. Упродовж двадцятого століття замок неодноразово реставрували. Під час Другої світової війни регіон зазнав бомбардувань, але Ліхтенштайн дивом уцілів, наче сама історія стала його захистом.
На сьогоднішній день замок Ліхтенштайн не покидає список топ десять найгарніших замків Німеччини. А конкуренція тут скажена, бо по всій території Німеччини будували як в останній раз.
Сьогодні замок Ліхтенштайн – одна з найулюбленіших пам'яток Швабського Альбу. Його вежі, що височіють над долиною Ехац, стали символом не лише Вюртемберга, а й усього романтичного пориву зберегти і відродити минуле.
Історію замка Ліхтенштайн – це не лише про архітектуру. Це дуже яскравий приклад того, як мистецтво, мрія і фаховість можуть оживити справжню легенду. На цьому все. Дякую за увагу. Обіймаю!